Одеські поліцейські затримали місцеву жінку за підозрою у вбивстві знайомого. Зловмисниця нанесла чоловіку численні ножові поранення, унаслідок чого той помер на місці події. Правопорушниці вже повідомили про підозру. За скоєне їй загрожує до 15 років ув'язнення. Подія сталася декілька днів тому в квартирі 56-річної жінки на проспекті Академіка Глушка. Вранці в поліцію звернувся її родич, який, повернувшись з роботи, виявив в оселі біля вхідних дверей небіжчика. Правоохоронці встановили, що власниця квартири і її 47-річний гість проводили ніч за хмільним застіллям. Під ранок між чоловіком і жінкою виник конфлікт, в ході якого остання вдарила його ножем в груди та живіт. Попередньо постраждалий помер від отриманих ножових поранень. Точна причина смерті буде встановлюватись судово-медичними експертами. За результатами проведеного огляду місця події, правоохоронці вилучили з квартири предмети та речі, що мають доказове значення у справі, зокрема ніж, який скерували на експертні дослідження. Криміналісти слідчого управління ГУНП в Одеській області за допомогою мобільної ДНК-лабораторії дослідили біологічні сліди, вилучені під час першочергових слідчих дій, та біологічні зразки потерпілого і зловмисниці. Результати даного дослідження підтвердили причетність останньої до злочину.
Слідчі затримали правопорушницю в процесуальному порядку та за наявності достатніх доказів вже повідомили їй про підозру в умисному вбивстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання їй судом запобіжного заходу.
За скоєне їй загрожує до 15 років позбавлення волі. Слідство триває.